Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео про підживлення петунії. А саме, якими добривами можна досягти ось такого гарного квітування, яскравого, коли квіточка і форму держить, і колір, і якнаймога довше лишається на кущику. Колір її яскравий. Буде відео про це. Все з власного досвіду. Я розповім, як роблю це я, можливо, когось зацікавить. Ну і прислухайтеся до моїх порад. Кому ця тема не цікава, звісно, прогортуємо і дивимося те, що нам цікаво, тому що це наше життя і наш вибір. Маємо змогу робити те, що можемо і хочемо, хоч в цьому питанні. <clears throat> Ну тож, поставте, будь ласка, вподобайку і прокоментуйте відео, і підпишіться, хто ще не підписався. До речі, знаєте, я якось сказала, що мене дивляться глядачі, які не підписані на мене. От, не знаю, чому так вони не підписуються, знаєте, ніяких претензій, просто цікаво. Можливо, людям це не корисно чи не хочуть цього. Ну і все таке. Якось я сказала це відео, ну і натомість дуже багато людей підписалося. Деякі не були підписані, навіть просто не знали, чому вони не підписані. Ну, це така анотація, а ми сьогодні будемо говорити про квіти. Тож запрошую вас подивитися це відео. Вже досить тепло, нема дощів у нас цілу добу, тому ось я вже почала виносити свої кошики із квітами, ставити на постійне місце. І хочу показати, до якого стану в мене наросла вегетативна маса. Про це я розповідала в минулому відео, розповідала про те, настільки її потрібно дорощувати перед тим, як дати квітувати. І також за допомогою яких добрив це все я роблю. Кому цікаво, ви можете подивитися, в описі буде посилання на це відео, подивитися, тому що все-таки ще деякі кущі не сформовані повністю, і вони ще нарощуються, можливо, і у вас так. Ось цей кущик, це вже повністю готовий до квітування. Ви бачите, він густенький, вже він дійшов до горшка краю. Ось також тут у мене мікс, який я робила із вісти червоної і вісти білої. Натомість, що в мене вийшло, пересорт, і я отримала ось таку тумбеліну Вікторію, не знаю, чи звідки вона у мене, і ось таку білу вісту. Що це вийде за мікс, не зрозуміло, але вже так, як буде. Оцей кущ, я вже його готовлю до квітування. Про що буду розповідати в цьому відео, як буду стимулювати утворення більше бутончиків, ну і всього іншого.
Ось такий кущик, він ще не готовий. От, тому цей ще буде нарощувати. Ще навіть я його прищіпую. Ось де бачу, що таке вилізло, бачите? Ще я оці всі вершечки із скубою, щоб кущик нарощувався краще. Так само, як і поряд ось. Вона вже хоче квітнути, але ще їй рано, ще їй треба трішки порости. Тому таку роботу не забуваємося робити, обриваємо, прищіпуємо, поки не дійде до краю горщика. Ось так на сьогодні виглядає тайдал. Якісь в нього листочки мені не зрозуміли, ніби він їх крутить. От дивіться, я б навіть сказала, що щось схоже на вірус, але я думаю все-таки, що це від недостатку якихось мікроелементів та холоду. Лишила бутончик, щоб подивитися, чи він буде гарний. Ну і тепер переходимо до квітів. Ось цих, які вже квітують. І ось поряд горщик, який вже, бачите, набрав масу. Є в нього тут закладені вже багато квітоносів, бутончики. Чим буду їх стимулювати, для того, щоб вони ось так рясно квітували, як інші мої квіти. Трохи вітер їх ганяє сьогодні. Тож, коли вегетативна маса наросла, ось так, я добрива свої міняю. Тобто не добрива міняю, а формулу добрив, які використовувала. До цього я використовувала, знову ж таки розповідала в відео попередньому, добрива комплексні з більшим вмістом азоту, для того, щоб нарощувалася вегетативна маса, щоб ось так кущ був такий хороший, щоб він міг гарно віддавати квіти. Тепер це добриво я прибираю, а добриво з рівною формулою я лишаю. Так я чередувала, ну, коли нарощувала вегетативну масу, чергувала більше азоту і рівну формулу. Зараз я азотне добриво прибираю, лишаю добриво 20-20-20. От, і замість цього додаю ось таке в мене добриво є 15, 5, 30, де 15 азот, 5 фосфор і 30 калій. Ось через оцю цифру, число 30, буде більше квіточок і будуть вони яскравіші і будуть більше триматися на самих квітах. Треба розуміти, що саме калій, можливо, я тут і повторюся, але саме калій відповідає за наше квітування. І знову ж таки, тут є 15 азоту, ось на цій стадії він ще потрібний, тому що, знаєте, все-таки кущики невеликі, тут буде рости ще й зелена маса, і також будуть вже квітнути квіти, будуть якісні квіти. Потім ось це добриво, ну, добриво не обов'язково має бути таке, можливо, бути і інше добриво, до речі. Тобто це в мене добриво від Партнер. А є також різні лінійки добрив, цей самий Мастер, там дуже гарна формула є, де в кінці 38. От, це для квітування саме, знаєте, дуже добре. Як для квітування, так і для овочів, коли вони плодоносять. Тому та формула, ну, дуже гарна. Тож користуватися можна і нею. Ну, вибираємо любу лінійку добрив, де вже ось остання цифра буде більша за всі попередні. Це буде гарно для квітування. Знову ж таки, краще брати добриво, де є ось і мікроелементи. Це все допомагає нашій рослині. І ще хочу нагадати, що таке добриво типу нітроамофоски використовувати не потрібно, тому що там в складі є хлор, який згубно впливає на квіти. На овочі це гарне добриво, а на квіти воно не хороше. Що ще я роблю, поки ось квіти не починають розпускатися, тому що, ну, так вже їх багато. Я використовую ще добрива по листу. Плантафол, чи ось аналог плантатор, знову ж таки, і дивимося, яка тут формула, якщо я сфокусую, ось 5, 15, 45. Дуже гарна формула, бачите, тут вона йде як дозрівання плодів, але для квітів і для бутонів формування це дуже добра, <clears throat> дуже гарний склад. Також тут є всі, ну не всі, які потрібно мікроелементи, це все буде стимулювати квітування. Тож отаким добривом оприскуємо по листу. Я це роблю тільки в тій фазі, коли ще немає квіточок. Бо коли є вже квіточки, то можна ось так опалити їх. Якщо ви цього не боїтеся, можливо, є якісь добрива, які їх не шкодять квіти, то можна і по квітах. Це непогано, це тільки добре. Лише естетично вони можуть постраждати. Або оприскувати так, щоб не попадати на квіти всередину. Ось. А то таким добривом можна обробляти на протязі всього, підживлювати на протязі всього сезону квітування. Це буде дуже добре. Це, якщо, ну, плантатор — це аналог, все-таки, якщо плантафол, мені здається, можливо, це і краще було. Ну, він дуже гарно діє, можна сказати, на другий день. Ось так обризкали, і вже на другий день видно, що квіточок стає більше і більше. <clears throat> З чим ще? Ось ще я користуюся ось таким Брексіл Мульті, комплекс місто мікроелементів, заговорююсь, вибачте, в хелатній формі. Тут є багато чого корисного для квітів. Якщо ось так подивимося, залізо, цинк, магній, бор, марганець, мідь – це дуже корисні для квітів мікроелементи. Ну, не тільки для квітів. Коли я оприскую квіти, я також це роблю і овочам, якщо співпадають стадії розвитку, звісно, тому що квітам ось таким потрібен вже зараз калію, а овочам ще, звісно, він не потрібен. А коли ці стадії росту їхні співпадають, то все обробляю разом.
Ой, щось вітер, зараз переверну. Тож, як правильно робити? Тиждень можемо додати ось це добриво, тиждень, ну, у мене в такій банці, це в мене тут Кеміра 20-20-20. От я чергую ці два добрива і по листу даю, цим самим стимулюю квітування, щоб квіти були ось яскраві, красиві. Вітер їх тут вийшла з теплиці, бо в теплиці дуже жарко, а тут вони якось негарно показуються. Перейшла в теплицю. Дивіться, підживлюємо з поливом. Я, наприклад, використовую спосіб поливу, не спосіб поливу, а спосіб підживлення – це з кожним поливом. Тобто я беру мінімальну дозу добрива і підливаю її кожного дня. Ну, чи там, коли ми поливаємо. Якщо спеки немає, якщо квіти на вулиці в великому об'ємі, звісно, я їх кожен день не поливаю, це виходить десь через день, через два. Зараз поки ще нема спеки. Беру, я вже повторювалась багато раз, десь п'яту частину, добре, п'яту, четверту частину. Тобто, якщо 20 грам на 10 літрів, я беру з розрахунку 4-5 грамів на 10 літрів. Цим розчином я і поливаю квіти кожного разу. От, періодично роблю перерву таку і поливаю просто водою, тільки звертаю увагу на pH води, тобто, якщо в нас вода жорстка, я весь час її підкислюю. Тому що, ну, у нас 8 плюс такий pH, це не, для квітів не годиться. А ось як для калібрахоа, то зовсім не годиться. Калібрахоа саме краще поливати підкисленою водою і добривом. Можна просто купити якесь добриво, <clears throat> типу для лохини, для гортензії, воно підійде, коли вона ось квітує. До речі, тут в мене розпустилася тумбеліна, мабуть, що Бела, якщо не помиляюсь, дивіться, яка краса. Я, ну, не дуже шанувальник махрових петуній, але ця ось поки на цей час мені красива. Сформувала ось вона такий кущик, бачите, і вже я її буду підживлювати калійним добривом. Ще я не сказала, що можна використовувати монофосфат калію. Таке добриво просте, але воно зараз дуже дієве в такій фазі, коли потрібно вивести на квітування. Тож буду закінчувати вже відео. Хочу показати ще одна калібрахоа. У мене не було такої. Це цю мені, здається, цей живець в подарунок мені прислала, коли я робила замовлення, Олена Кириленко. От. І все-таки я його витягнула, тому що в домашніх умовах в мене дуже погано калібрахоа росла. Ну, це був я, знаєте, говорила, що ну ні разу більше я не буду вирощувати цієї квітки. Я не буду, це скільки нервів, скільки сил. І ось зараз, коли вона квітує, коли вона в теплиці, ну це такі фарби. Ось ще одна, дивіться, яка красуня. І ось зараз я вже, знаєте, знову готова. Вона перестала хворіти. Вона ось тут знизу, як дивимося, все чистеньке, нема ніяких там не гнилів, нічого такого. І зараз я вже готова їх купувати знову, нові сорти, нові.
Нові, щоб були рослинки у мене, то вже я не знаю, як себе зупинити, тому що на цей час хочеться ще більш різних. Ну, у мене ще є, вони просто не розквітли, я їх обрізала і не знаю навіть, які вони. Ось ще махрова червона, але вона якось дуже помалу нарощує кущик. Ось, ну геть помалу. Не знаю, чи всі махрові такі, чи це в мене така, оця червона. Ну, червоні вони взагалі такі тугуваті, я вам скажу. А ось так вона. Але дуже красива така. Її б потрібно було зміксувати з чимось. От як на мене, можливо, якусь білу бакопу. Я до цього не додумала, ще лобелію. Мені здається, було б круто. І ось наскільки я не люблю квіти, наскільки я не люблю петуні, <clears throat> але, знаєте, є такі сорти, які мені не подобаються зовсім. Ось я вже другий раз даю їй шанс у цій петунії. Вона в мене займала місце. Ой, якийсь сорт я пропишу. Там складно мені запам'ятати. Ну, це, я не знаю, можливо, вона, ну, на картинці вона інша була, а тут повинні були жовті розводи, зараз їх ще немає. Ось друга квітка розквітає, і вона ось така некрасива. Не знаю, що з нею. І ось цей кущ, то тут, знаєте, також, ну, просто щось таке, якби некрасиве, неживе, не знаю яке. Не хочеться просто взяти і викинути цей горщик разом з квітами. Я люблю яскраве. Ось мої кольори. От. Ще ось новинка для мене. Це якась квітка, петунія. Також <clears throat> назву пропишу, не пам'ятаю. Ну, там банана. От я не знаю, як, але цей колір мені нагадує банан. Вона тільки починає квітнути, якийсь такий дивний кущик вона зробила, але все-таки квітка гарна. Квітка гарна, якщо в порівнянні із ось цею. Ну, дуже депресивний колір. Тож, ще по кольорам я буду розповідати. Сьогодні було по підживленню. <clears throat> І на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів. Чекаю на ваші коментарі. Можливо, хтось підскаже щось цікавеньке по підгодівлі, по підживленню нашої краси такої. Все, що я розповідала, це стосується не тільки петуній, а й інших квітів однорічних. За дворічні я не скажу, чи багаторічні, тому що я їх не вирощувала. І досвіду в мене нема. А ось ці, ось такий в мене є досвід, ним з вами поділилася, тому чекаю на ваші подобайки. На все добре. До нових зустрічей, миру нам та гарних квітів.